Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Grow a Garden. І саме сьогодні у нас е, багато фруктів, по ідеї, має бути мутованих. Плюс е, прямо зараз, там буквально через е, да, дві-три хвилинки у нас е, буде знову ж таки атака мух, так сказати, і е, ми будемо получати ще мутації. Плюс до того всього, десь на мапі може бути ще одна муха, яка може мені або замутувати якийсь фрукт, або вона дає коїни. От, і перша з них мені дала сто коїнів, а інша дала двісті коїнів. І у мене вже є триста дев'ятнадцять коїнів. Я би, звісно, хотів прокачати оцю штуку поки що за п'ятсот, вона сама дешева. Але а, поки що у мене немає цієї можливості, тому що мені не вистачає грошей. Грошиків у мене не вистачає, тому мені треба знайти м, мутації, і їх прям треба, ось воно, Glimmering. Оця тема мені й надо. Тому давай я щас оце все прибираю. Беру Glimmering. Ух, ще один Glimmering, ще один Glimmering. Оце хорошо. У мене прям уже, ти знаєш, потихеньку, помаленьку вони починають появлятись. Так, футбольна движуха, Instruct Frozen, Pepper. Блін, купа перцю. Опа, Glimmering ще один. Мені байдуже, я буду збирати всі фрукти, які б там не були мутації, але якщо там є Glimmering, то я їх заберу. Тому що я хочу прокачатись прям максимально жирно. Тому ви. Блін, я glitched підібрав, ну нічого страшного. То був не Glimmering, а glitched. Ну, то таке. Ладно, давай шукати. В лілаках у мене точно щось є. І да, я був правий. М, І, кстати, чим більше мене того Glimmering а, тим більше шансів того, що у мене е, T-Rex може щось попереносити. Правда, щас я все це позбираю і ні чорта він не попереносить. Правда, оці, звісно, моменти я, напевно, не буду збирати, хоча один з мільйонів, чого б ні. Давай зберемо, нічого страшного з цим не буде. Просто позбираємо. Окей, пішли сюди далі. Moonflower и, я бачу Glimmering, е, я бачу Void Touch, Glitched, Frozen, Molten. Я бачу ще один Glimmering. Хорошо, у мене їх прям багато. Тому що я стояв A F K і збирав ці глімерінги, вроді як вони ще й е, збираються тоді, коли ти в офлайні, якщо я не помиляюсь. Скоріш за все, це так і є, бо я коли зайшов, мені написав сімнадцять фруктів стало глімерінгом просто за те, що я зайшов в ігру. Прямо тільки що. Так, е, що б я, що б я ще таке хотів би, звісно, затестити. Так, тут Gold Wet. Отут щось розове. Цілком можливо, що воно Glimmering, но. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Я не впевнений, тому що до нього попробуй ще доскочи. І воно реально glimmering, чуєш? Алло, як тебе забрати? Так, у мене, кстати, Traveling Merchant, я тебе забрав, слава Богу. Що там далі? У нас е, потихеньку якісь фрукти Glimmering стають, і гриби, кстати, теж. Мені здається, що це якогось разу Тірекс мій трохи розніс, тому що щось його тут реально багато. Я все проходжу, і е, з кожної частини я щось точно знаходжу. І мені це поки що, поки що дуже сильно подобається. Плюс е, бджілки починають тусуватися. Ну, як бджіли, це типу більше мухи, чим бджіли, ну. Окей, кстати, ще один glimmering. Ще один glimmering. І ще од... два глімерінга, боже, Посейдон пленти щось ще з ума сходять. Плюс це ще не саме основне, що я хотів вообще розказати. По-перше, хай там далі мутує. Ми просто поки що все занесемо сюди. А, він хоче, звісно, glimmering кукурузу, но вибач. М вибач. Так, на, тримай всі пленти. Я щось прокачав. Make wish. А, що я хочу? Я хочу поінти. Я получив п'ятсот поінтів. А, я міг получити seed pack и. Я получив п'ятсот поінтів. Дуже непогано. Да. У мене є, диви, у мене є поінти. Так, а ну почекай. Бем, один і один. А, вообще чуть-чуть апається, чуєш? Це якщо десять відсотків, то двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. Коротше, ікс два може бути максимум. О, ось о така муха, про яку я говорив. І зараз вона може мені дати або коїни, або піти зробити мені glimmering двіжуху. Бем. Вона дала коїни. Супер. Ну, непогано. Плюс у мене, кстати, Sky Merchant. І плюс е, я розібрався з оцею штукою. Тут можна відкрити новий tier. Я не знаю, що там, я не бачив. Так, Night Staff, Cloud Touch, ну, я не знаю, давай куплю. Він мені, по суті, то не сильно надо. Поки там glimmering у мене лутається, плюс ще на що. Можливо, я тут і ще щось знайду, бо я тільки що бачив. Я тільки що таке відчуття. Да, я бачив. Ось він. Все супер. А, в общем-то, я ще хотів би дуже багато, звісно, його полутати, но, як я поняв, мені там а, треба основні оці штуки носити. Скоріш за все. І тут мені каже, типа, давай яблуко, поняв? Давай я все занесу. І мені дало поінтів. Да, у мене є шістсот. Окей. М-м-м. Ну, треба яблуко занести. Яблук у мене взагалі нема. І річ у тім, що я щас, ну, типа, поставлю те яблуко, воно glimmering може і не стане, а потім воно попросить щось інше. Так, що ти мені даси? О, коїнів мені дав. Хорошо, поінти це круто. Поінти це реально круто. Це реально крутяк. Е, поки ми тут прокачуємося помаленьку, я ще глімерінгів находю. Ось ще. Їх реально багато. Їх реально тут багато. Я не знаю, откуда вони мене взялись, но походу за один оцей заход їх реально приходить дуже багато. Блін, я гліч підібрав. Ну нічого страшного. Ну путаю, путаю. Що пороблю? Що пороблю? Трохи, трохи путаю, воно то є розове. Тоже на Г. І я просто автоматом беру, нажимаю, так, glimmering, і збираю те, що, можливо, мені і не треба було. В общем-то, це ще не саме головне. Тут же ж е, я говорив про другий, так сказати, м- tier. Це дуже крутяк.
І для того, щоб відкрити другий tier, треба пацану зварити е, класну тему, яка йому сподобається, так само, як і з великим тим, коротше, челом. Но як це правильно зробити, я поки що не поняв, тому що, потому що, потому що я, коротше, а, получається, варити то не вмів. Потім я розібрався, поняв, що мені варільну стіл, стійку дали сюди. От, я її поставив, і у мене появилася варільна штука. Я сюди засунув чотири рози і один Poseidon Plant, вроді як. Но м, зварив я якусь ерунду, яка по факту то принесла мені дуже, коротше, мало всякого-всякого, реально мало. Ого, ні, Moon Blossom я не буду тобі давати. Ти щось сильно наглий. Я давай дам всякі такі простіші штуки, не супер жирні, тому що, тому що я їх ще, можливо, колись там продам. Вони ж то стоять бабла. Так, хорошо. М, давай поготуємо. Я оце думаю, що мені засунути. По факту, у мене є е, непоганий, е, прям щоб, ну, багато всього сюди засунути. У мене є Glitched какао, но це слабо. Meteoritic, Aromatic, Frozen. Е, ось оце, наприклад. Скільки тут всяких штук. А я не можу глянути? Що? Я не можу глянути, які мутації. Ну ладно, давай я тоді це приберу, і я буду збирати мутації зі свого городу, щоб воно, так сказати, домашнє було, да? Ось о, гриб, mushroom, alien like. Оцю всю двіжуху давай е, це все сюди засунемо. Опа, шістдесят сім відсотків мутації. Я ще не готую, я ще не нажав готувати, має тільки інгредієнт е, гриби. Давай засунемо сюди ще манго. М, якесь, в якого реально багато мутацій. Я знаю, що в мене такі є. Ось, наприклад, отакий. Він, кстати, теж вроді Glimmering, да? Да. Ну, нічого страшного, давай засунемо. дев'яносто один відсоток. Тепер п'ять з половиною хвилин буде готуватися. Можливо, є якісь рецепти, типу, но я, чесно кажучи, не впевнений в цьому. Давай засунемо ось Canary Melon, але в мене, мабуть, нема хороших, тому давай засунемо сюди гороху. О, можна шишку засунути. Давай шишку засуну. Обалдіть, у мене тут горох здоровий. Отакий надо лишити, чу. Так, і горох давай оцей візьму. І ще щось візьму, ще щось візьму. Давай якогось винограда, щоб кислятинка була. Ну тут ось glimmering є, то я, навірно, його. Блін, Coco Vine зібрався щось. Ось виноград з глімерінгом ми не будемо. Це з глімерінгом ми не будемо. Eggplant візьмемо. Ну давай отако понесемо, попробуємо. Подивимося, що з цього вийде. У мене багато різних приколів. Кладу, а, кладу сто відсотків мутацій. Кладу і все. шість з половиною хвилин я варю. Я, коротше, поклав дуже мутаційні всякі штуки і старався класти не дешеві, щоб, можливо, це на щось впливає, і в мене був класний суп. Тому що я зварив обичного супу, е, дав пацану, і я прокачав там friendship, оцю двіжуху, поняв? Я не знаю, як щас показати, але я поки що показати її не можу, бо вона не відображається. Вона почне відображатись тоді, коли я м, візьму і е, суп, коротше, в руки. І тоді прям буде видно. Тоді прям реально буде видно. А я поки glimmering буду збирати, тому що glimmering мені реально треба.
Мені кажеться, що цей Glimmering, він конкретно жорстко, так сказати, в мене е, прокачався в той момент. О, ще один Glimmering. Він прокачався саме в той момент, коли мій Тірекс е, все порозношував. Можливо, це так якось на щось впливає, можливо, ні. Ну, хто зна. Але качатись нам треба. І я прям буду старатись. Плюс треба шукати ще бджілок, які десь є. Плюс я ж прокачав, мене на десять відсотків буде більше. Оно, кстати, бджілка. На десять відсотків буде більше всякої штуки. Так, е, тримають всі мої приколи. тридцять шість коїнів. Ну, маловато, маловато. Погнали далі. Пацанчик, ти мені треба, дай коїнів. По ребіткам поки що я нічого не можу зробити. Ти і дав коїнів мені. Хорошо, хорошо. Так, Fruit Garden Glimmering. Це прикольно. Це прикольно. Що в мене Glimmering потихеньку ловиться, потихеньку збирається, це круть. Плюс у мене вариться суп. Плюс я би, звісно, збігав сюди, подивився, що в нас тут. Поливайки різні, ці штуки, ці штуки. Так, більше нічого. Що тут у нас? Яйце shop. Нічого нема просто-напросто. І тут у нас, ну, оцю кабану можна було б купити, але я навіть не знаю, куди її ставити. Просто купив для колекції. Так, кстати, ще один Glimmering. Блін, бачиш, Glimmering все-таки спавниться частенько. Все-таки частенько спавниться. Все-таки це хорошо. Шкода, що мені дало вибрати, а я вибрав коїни. Мені треба було seed pack вибирати. Хоча ні, в началі мені сто відсотків треба купа коїнів, якихось пару днів, тому що я хочу ж прокачати тут, щоб у мене все було багато. Щоб я прям багато-багато-багато міг вкачувати. І тоді кайфувати. Так, я плюс до того всього, я бачу тут е, Glimmering, по ідеї, да? Та, ось один. Обалдеть, у мене тут всяких штук, чуєш? У мене тут прям вообще. Так, пожди, ось. сто, сто вісімдесят чотири мільйони стоїть. Ну це ще не той, чуєш? Там якось більше було. сто тридцять два. шість мільйонів. Тут теж Glimmering є, бачиш? Тут все по глімерінгам то багатенько. Ось Moonmelon, тут мутації, я, я вообще в шоці. Ось цей горох. Тільки я його. Ось він, да? Ні, мабуть, це не він. Все! двісті сорок мільйонів. Ну, блін, не супер жирно, чесно кажучи. Так, де той Glimmering? А ну, все, один давай сюди. Все, другий давай сюди. Цей давай сюди. І я тут ще, кстати, прокачав квестікс. Це хорошо. Це хорошо. Давай все здамо сюди. Uh, all plants, bamс. І, кстати, мені ще геть чуть-чуть, і в мене новий фрукт тут появиться. І мені ще дадуть е, вибір. Або коїни, або seed pack, або ще щось. Давай я щас познаходжу. Я сто відсотків знайду ще е, Glimmering, ось є. Бачу, його прям видно, його прям видно. Він як е, диско, щось типу такого. Тільки не переливається, а просто сразу одного кольору. Правда, це муторна тема трохи такої його шукати. Аби була кнопка зібрати всі фрукти, в яких є Glimmering. І ти просто їх всіх зібрав. <laughs> Це було би крутак, крутяк. Але по сідом пленті у мене прям реально багато з глімерінгом. Ось гриб з глімерінгом. Отут ось Glimmering сто відсотків, да? Да, диви. Хоча я тут уже проходився. Ще один Glimmering, ще один, ще один. Жесть, у мене їх повно. У них реально повно. Так, отут ось, да? Да.
Ти диви, в мене їх купа. А ну поїхали, все занесем. Давай, давай, що в нас в шопі? Ось. Оця штука прикольна. Якась крута. Ладненько. Так, це мені не до тебе. Забудь, мені сюди надо. Так, ось Foundation Reward. Ось перший tier. А який у мене tier тут? Там далі вже більше дає, поняв? Так, а ну, пацан, е- тримай всі. О, це у мене другий tier щас. Так, отримати wishlist. І я не можу коїни вибрати. Mutation Spray Glimmering. Ну, наш мені спрей на Glimmering. Давай енч. Хоча, це непогана штука, чуєш? Давай я візьму. Мені треба Dragon Fruit і Pumpkin. Так, а ну. Так, всі паки. А ну, е, мені треба кабак. Братуха, дай кабака. Нема! Обалдеть. Так. Може, в мене є? Нема! Ай-яй-яй-яй-яй. А Dragon Fruit у мене є? Блін, у мене сто відсотків він був, і я його здавав. Це прям, я не знаю, мільйон відсотків. Я пам'ятаю, я здавав Dragon Fruit. Glimmering, но поки що. Поки що нема. Поки що нема, да? Вообще Драгонфрута нема. Ну тут його ні чорта й не побачиш, є він чи нема. Ну, скоріш за все, що нема. Ну, а що поробиш? В цілому ми нормально прокачуємося. І плюс я взяв спрей. Я ж вообще, ну, не дурачок же ж. Я спрей взяв не просто так. Я спрей взяв, щоб засунути саме ті фрукти, які він просить. І м, ось, кстати, бджола появилася. сім поінтів сюди, плюс тебе давай заберемо. Все, ти мені бабла не дала, ти пішла просто щось мені, так сказати, замотивірувати. Так, тисяча двісті коїнів. Давай я сразу прокачаю апгрейд. Я сразу за тисячу прокачую оцю тему. Все, у мене вже на двадцять відсотків від звичайного левела більше буде м, фруктів мутірованих. Це дуже хорошо, це прям дуже хорошо. Плюс в мене тут, можливо, м, блін, памкінів нема, на жаль. Памкінів нема, на жаль. Ага, а що в нас з, так сказати, давай я тебе лайкну. А, я не можу і лайкнути. З оцею штукою. Опа, готово. Взяти. Ось у мене є коктейль. Він у мене Celestial, Frozen, Thundered, Wet, Windstruck, е, Prismatic, Giant Pnicom, Mango, Beanstalk, Eggplant. Ось що тобі ця штука. Як ти бачиш, е, у нього є cooldown на двадцять одну годину тридцять шість хвилин, бо я його покормив. І мені так треба до п'ятнадцяти докачатися, але мені дало один point. За оце мені, по ідеї, дадуть більше, я щось думаю. Тому я б його покормив, просто я боюсь йому віддати оце. В нього cooldown написано, значить, скоріш за все, він їсти не хоче. Більше нікого кормити нельзя, да. Значить, він їсти не хоче, значить, е, ну, воно йому не треба поки що. Значить, я зможу погодувати його тільки завтра. Ну, а на цьому, напевно, я буду завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки, не обов'язково завітайте в ковшоп і візьміть собі класного пета. З вами був Санючок і всім пока-пока.